А знаєш, ти був правий. Це моторошно, але дуже романтично. Іринка оглянула цвинтар. Поля густо майоріли свічками і лампадками. Темні силуети могил губилися серед дерев та кущів. Я знав, що тобі сподобається. Голос Васьки звучав вдоволеним котячим муркотінням. Ти не з лякливих. Но-но. Іра зняла його руку зі свого плеча і... заклякла. На пальцях не було шкіри. Що? – перепитав Васька та відчув, як Іринка обнімає його за плече. Проте її долоня видалась сухою і кістлявою. Перезирнулись. Вкрай ока трапила біла пляма. Рвучко оглянулись. Між ними позаду сидів скелет, обіймав їх за плечі і, наскільки це було можливо, усміхався своїми щелепами. Вереск сколихнув мирне полум'я свічок. Пара, випорпуючи з-під себе ґрунт та струшуючи криком крони, рвонула і помчала геть із цвинтаря. Скелет розім'яв плечі, підвівся та рушив до могили. Відстукав по металевому хресту простенький мотивчик. Земля в ногах заворушилась, і звідти видобувся ще один скелет. Довкола по кладовищу почалася вовтузня. З могил вибирались скелети. Вітались та гучно траскали один одного кістками. Починалось свято Дня усіх святих. На пагорбі кілька скелетів стали рачки, вигнули спини, перетворюючи таким чином свої реберні ряди на кістляві цимбали. Позаду них у пафосних позах завмерли музики. Диригент махнув променевою кісткою, і імпровізований оркестр заграв вступний марш. Скелети тим часом юрбились на галявині, вкладали в очниці запалені свічки та поволі починали празник танцю. Потроху млявість покинула публіку, мешканці цвинтаря розворушились. Музика набрала темпу, стала більш ритмічною, свято розганялось. Одна пара зачепилася нижніми ребрами та пустилася у круговий танок. Їхньому прикладу послідували решта. Галявина загриміла парними кружляннями. Згодом скелети сформували хоровод і погнали коло у шаленому темпі.
Гуркіт кісток заполонив навколишній простір. Луна весело підспівувала ритмічному грюканню. В центр кола вискакували поодинокі скелети, виконували неймовірні трюки та знову вклинювались у хуткий біг хороводу. Черговий ентузіаст висипався на середину арени. Швидко зібрав себе і занадився жонглювати променевими кістками. Прискорився і ускладнив перформанс, додав гомілку. За нею ребро і так, стрибаючи на одній нозі, поступово додав у феєрію жонглювання усі свої складові. Відокремлені хребці метушилися зграєю мух довкола повільних перельотів тазу і черепу. Кістки вправно підбивали одна одну, утворюючи надскладну систему повітряних переміщень. Цимбалісти затихли, і візуальна вистава зацокотіла популярним мотивчиком. Хоровод заскреготів у схвальній ейфорії та зупинився. Застукали аплодисменти. Епічний кістковий салют ознаменував фінал виступу. Елементи зробили вишукані піруети та на приземленні акуратно склались у еквілібриста. Під гуркотливу овацію артист занадився вклонятись у всі боки. Диригент оркестру зробив широкий жест. Запала тиша. Він поважно повернувся, витяг своє ребро і після довгої театральної паузи натхненно у нього дмухнув. Полинула п'янка мелодія, чарівні звуки огорнули ніч. В такт заколихалися крони. Скелети неквапно розбились на пари, зашаруділи по цвинтарю в повільному танці. Полум'я свічок чарівно мерехтіло в очницях та розкидало довкола бентежні тіні. Де-не-де скреготіли ніжні поцілунки. Раптова недоречність обірвала ідилію романтики. Грайливий щенячий гавкіт розбурхав простір, увірвався у свято і страхітливою луною відбився у пустих черепних чашах. Костокрад! Скелети на мить остовпіли, жахнулись та кинулись у домовини. Щеня вискочило на пагорб, тріумфально загарчало і погнало кістлявий натовп по полям кладовища. Наздогнало диригента та вчепилось йому у п'яту.
Скелет відчепив гомілку разом зі стопою і занадився інтенсивно струшувати песика. Дрібні бешкетні зубки міцно тримались кістки. Біла шорстка з рудими плямами мотилялася у просторі, вимальовувала шалені орнаменти. Щеня по-дитячому суворо гарчало і не здавалось. Врешті перемогу здобув диригент. Песик зробив сальто і опинився на дахівці склепу. Скелет скористався нагодою, прилаштував назад ногу і хутко пірнув у свою могилу. Щеня довго примружено оглядало затихле кладовище, насторожено внюхувалось. Переконалось, що остаточно зіпсувало потойбічне свято, і з почуттям виконаного обов'язку та гордо задертою мордочкою рушила до сторожової будки. Забулось, що знаходиться на даху склепу, кумедно навернулось додолу. Пискнуло від несподіванки та переляку, але хутко опанувалось. Підозріло роззирнулось, переконалось, що конфуз не став надбанням загалу, і гордо відновило свій рух. Невдовзі заснуло, накривши мордочку лапками. Тишу наповнило дрімотне сопіння. Могили тихенько розкрились. Боязко визирнули черепи. Роззирнувшись і переконавшись у безпеці, почали тихо вибиратись. Попрямували до узлісся, подалі від малого костокрада, продовжувати святкування Дня усіх святих.